До зозулі. Давно-давно, давно не чув зозуле, навіть у снах уже твого куку. Куєш майбутнє, але ти минуле, як мідяки у шапку жебраку. Нехай для нього стачить похмелиться, мені ще те, що спогадати є, земля ця ще моя, мої на ній криниці, і сонце, що над нею, ще моє. Ці рядки виснаженою кволою рукою Володя вивів на папір 19 листопада 73 року. Це його останній вірш, а 24-го його не стало. Ну, може, дійсно кілька слів про похорон, так? Ну, як воно вже?
Тож той похорон був особливий, до речі, хто не знає. У нас, на жаль, в українській історії є кілька похоронів, які дуже особливі. Я кажу тільки про останню. Похорон Симоненка, який запам'ятався, похорон чи перепоховання Стуса, і от похорон і після похорону Підпалого. От розкажіть.
Угу. Ну, справа в тому, що Володя хворів, і навіть кегебісти приїжджали в лікарню і просили там, щоб він там, ну, наклепи підписував, писав, ти все одно здохнеш. Так він розказував друзям. Мені він це не розказував, бо я б пішла туди і там би не одному пику побила. І він цього не робив. І хоча він ніколи в житті не бив себе в груди і не плював на владу, не плював, він не кричав. Але його, от є спогади, от ви колись почитаєте, Бойка, от такий, як Підпалий, був для влади найнебезпечніший з його погляду. По-перше, його багато знали за кордоном, друзі в нього були. От. І потім він помер у той час, коли справді було полювання за відьмами. Він дружив із Світличним, із Михайлиною Коцюбинською. Часто можна було бачити у нашому домі Стуса із Дмитриком на плечі. Такі Плачинда, і брат його, і Сергій. Ну, і якісь благородні, ну я не знаю, це вище, ніж любов і вище, ніж дружба, були стосунки із Ліною Василь. А тоді ж Ліна зовсім не публікувалася, але її постать, як тоді її боялась, так і зараз так подалі від неї влада, теж, бо невідомо, що вона може сказати.
Правду кажеш.
От. І Дуже багато на похорон до Володі приїхало молоді і зі Львова, і з Житомира, кум приїхав Михайло Клименко. Ну, молоді з усієї України приїхало. І цей похорон став своєрідним таким мірилом, бо були чесні, які прийшли, у Володі навіть є такий вірш. І прийде мить ота, що понесуть холодний прах мій на холодний цвинтар. Чиясь промова буде сумовита, хтось перетворить похорон в ясу. І для багатьох похорон був радістю, заробляли собі портфелі.